Доброго ранку! На каналі Файні квіти, городина, садочок, ранковий випуск щоденника важливих справ на 27 та 28 червня 2024 року. Завтра, 28 червня, спадаючий місяць буде знаходитися в знаці Риби до 11 години 52 хвилини ранку, а потім перейде в знак Овен. Місяць без курсу з 11 години 17 хвилин до 11:52. А з 12 години дня розпочинається стресовий період переходу місяця з 3 у 4 фазу, тому необхідно завершити всі посівні роботи та посадку розсади до 10 ранку. Після 10 ранку нічого вже не сіємо та не саджаємо. Оприскування рослин для захисту від шкідників та хвороб проводимо біопрепаратами та настоями трав. Після 13 години завтра можна вже проводити зелені операції на овочевих та квіткових рослинах і навіть на садових рослинах. А вже після 17 години вечора можна збирати врожай для заготівлі, для збереження і робити різні заготівлі. Тобто завтра після 17 починається знову заготівельний сезон і буде сприятливий час для різних заготівель. Важливо для здоров'я на 27 та 28 червня 2024 року. Так як 28-го в основному будуть ще працювати енергії риб, то залишаються ці рекомендації на 2 дні, на сьогодні та на завтра. Так от, не можна 27 та 28 червня використовувати для харчування чорний чай, каву, алкоголь, консерви, гострі, м'ясні, борошняні, солодкі страви. І будьте, будь ласка, обережні з ліками. А що готуємо? Які страви смачненькі? А смачні страви з будь-якої риби, морепродуктів. Готуємо гречану кашу П'ємо молоко, їмо сири, свіжі овочі, ягоди та фрукти, будь-яку вітамінну зелень, теж це все їмо, готуємо салати. Якщо не вистачає, то родзинки ще можна додати в салати. І дуже-дуже корисне гарбузове та соняшникове насіння в ці дні. І прянощі, додавайте у будь-яку страву прянощі, натуральні, вони дуже корисні. І пийте трав'яні чаї. Смачного всім вам! На цьому ми завершуємо наш ранковий випуск. Усіляких вам гараздів! Щасти вам у всіх-усіх ваших справах! Миру вам та добра! Зустрінемося ввечері. На все добре! Бувайте всі здорові!